Значить, доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми з вами е, продовжуємо наш предмет ОПАМ. От, і поговоримо про використання X M L файлів у розробці додатків. Минулого разу я вам розповів трошечки про самі X M L файли, да? Що це таке. Ми більш того навіть зробили якийсь файлик, який кудись зберегли, не пам'ятаю вже куди. Ха. От, X M L файлик я маю на увазі, в якому е, я трошечки розповів е, про структуру самого X M L документа. От, а сьогодні ми з вами поговоримо вже про те, як ці X M L файлики ми можемо з вами використовувати. Значить, що найперш е, зробимо? Перше, це, звісно, що запустимо Visual Studio. Е, я побудував так е, свій, е, як кажуть, екскурс в використання X M L. Значить, перші, е, ось тут три файлика, ой, три лекції наші, це те- теорія, да? Тобто три матеріали е, для вас є тут, ви їх можете розглядати. От, і після цього буде завдання. Хочу звернути увагу, що завдання вже тепер будуть проходити у вигляді практичних, не лабораторних робіт. Тобто там по лабораторних вони закінчились, тепер практичні. В чому різниця практичних? В тому, що вони не діляться на підгрупи, а в усіх е, провожу їх я. Е, вот. І тому з цього от завданнячка тут, тут вже практичні роботи будуть всі в один час, і на слідуючий урок буде вже практична робота, от, яку ми з вами будемо робити. Е, тепер, е, тепер, тепер е, перейдемо безпосередньо до е, використання нашого. І перші, ось отут два заняття, вони м, базуються на консольних додатках, тому я зразу створю новий додаток консольний, консольний додаток, який консольний додаток, який називаємо консоль App сімсот тридцять один і е, на, назву йому дамо е, X M L, да? Е, е, і X M L, X M L, X M L, На, натискаю Next, це лишаю, да?
Добрий день.
Добрий день. Е, значить, створюємо. Ну, тут воно нас питало, чи е, верхній рівень створювати чи ні. Я сказав, що в принципі е, не, ну, по- не, не- нехай не створює. <laughs> Да? От. І так, е, з нашого шаблончика ми витримо демоматеріали, і після цього о, для роботи з X M L нам слід підключити е, директивою using, підключити м, бібліотеку, яка буде відповідати за обробку X M L. Да? Е, X, ух, Ctrl-Z, крапочка. І ось отут нам треба поставити X M L. Ось отак, да? Using X M L. Підключили ми нашу бібліотеку. Тепер, тепер дивіться, ми створимо а, ну, о, який-небудь із м, змінну. Створимо, давайте створимо змінну, побудуємо так. Створимо змінну для, е, дивіться, е, X M L, е, я зроблю X M L, X M L, е, далі. А, такий об'єкт створимо, як X M L Writer Setting. Отакий ось. Так? І далі називемо, та давайте так робити, як, е, так як у нас, дивіться, отак от setting, да? Зробимо, ну, чи settings, да? Ну, тобі ж це, це просто змінна даного об'єкта, да? Яка дорівнює новому. Да? Це ми просто створили об'єкт із <clears throat> даної е, об'єкт даного екземпляру. Тепер, ну, для того, щоб він вже існував, да, значить, необхідно виконати метод, е, ну, indent, поставити його в true. Так? Вот. Тепер дивіться, давайте попробуємо е, declaration, не будемо ніч- нічого далі робити з його е, елементами. Давайте створимо об'єкт writer для того, щоб можна було даний файлик записати. Давайте напишемо так. Створимо його директивою using. От. Using. І тепер давайте е, зробимо так. Е, у writer нашому об'єкті зробимо так.
А, угу, угу. Давайте трошки я не правий. X M L writer. Ось отак ось, да? Напишемо, наприклад, write. Так, дорівнює. Дорівнює. І далі пишемо X M L, X M L writer, крапочка, метод create. І далі вкажемо е, файлик. Вот, файлик, який буде відповідати саме, м, ну, я в этом самому е, використовував example просто е, example крапочка X M L. Example X M L. Вот. І, е, звісно, що у якості е, е, ми будемо е, у якості нашого елементу ми будемо використовувати ось оцей settings, так? Ось так ось ставимо кому і вставляємо сюди його. І тепер, от, бачите, ко- о, гора помилок. Ну, ми, я думаю, зараз із нею справимося, да? От, давайте отак от відкрили, закрили і ось отак. Да? Тепер розберемося, чого, що таке вдруг, м, що він не хоче у нас працювати. А чому settings ось оцей не хоче? Не хоче він у нас працювати тут. Так, ага, я просто взяв, трошечки помилився. При методі create, да, ми не, не- нам необхідно вказати ім'я файла, а потім м, м, об'єкт writer а, який е, для цього ми з вами будемо використовувати. Так, е, значить, тепер, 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 тепер. От, ми ось оцей ми ось оцей об'єкт, який зробили, наприклад, цей об'єкт write, ми будемо базуватися на ньому і е, почнемо, ну, він каже, close, правильне, правильно, за- е, я думаю, правильний елемент, але нам необхідно, перш за все, е, зробити так, write, е, write start. Ось так, да? Дивіться, е, write start document, так? І поставити крапочку з комою. Це документ у нас, виходить, буде створено. Тобто об'єкт, файлик сам буде створено. Да? Після цього ми у наш файлик будемо записувати елементи. Ну, наприклад, давайте write start, е, write start, ми ось так, ух, зробимо ось так, дивіться, крапочка, да? Write start, ми отак, але не документ, а нам треба елемент. Хотів менше писати write start елемент. І тепер який елемент ми з вами будемо ро- кажемо, який елемент ми з вами будемо робити. Да? Write start елемент. І який саме елемент запишемо. Ну, ми розглядали приклад із книжками. А, ну, давайте, нехай буде, нехай буде, нехай будуть книжки. Тобто ми поставимо, наприклад, елемент, який буде називатися книжки. Це буде базовий елемент, тобто верхній і нижній е, теги, да, будуть у нас books, книжки. От. Після цього ми знову, дивіться, створюємо елемент. Ну, по структурі, дивіться, я хотів би от з- зробити ось отак. Е, По структурі, е, по структурі зробимо ось так. Дивіться. Давайте я його отак вправо подвину. Це, звісно, не тактовно з боку синтаксиса C-Sharp, але, але буде більш е, зрозуміло м, в даному випадку, що, що, ми, що ми з вами будуємо. Дивіться, ми б- з- збудували книги, елемент, да? А тепер а, е, ну, якби е, будуємо самі е, елементики е, в нашому базовому елементі, ми будуємо сам елемент. Тобто ми, ну, з- задаємо якийсь е, елемент book, так? Е, Після цього угу, book. Е, Після цього задаємо вже не елемент, а елемент string.
Right. Е, Стоп. Start element. Ні. Ну. Write element string нам надо. Трошечки неправильно. Ось тут у нас буде записано, да? Write element string. А чому він у нас неправильно написаний, чи що? Ага. Нам надо не books, все правильно, а write element string. Вот. І тепер ось тут в write element string, дивіться, ми повинні вказати два параметри. Перший параметр — це який, яке поле, а другий параметр — значення поля. Тобто нам необхідно ось отак через кому вказати, наприклад, що е, буде такий е, елемент, як title, так? І після цього е, назва підручника, і після цього ми напишемо, наприклад, там програмування. Да? А, слідуючий. І так, ось отут ми впишемо оце ось, ну, я би хотів би іще і отак, дивіться. М, Отак ось поздвигати. Це неправильно відносно синтаксиса C, да? Якби, ну, любо, любої мови програмування. Я просто хочу, щоб ви саму структурку майбутнього X M L-документа краще уявляли. Ось отут я, наприклад, напишу автор. Е, да, а автор. А ось отут, а там Кушніренко. Title, далі, м, тепер, е, наприклад, там price, price, і вказуємо, наприклад, ціну. Там, наприклад, буде там п'ятсот шістдесят п'ять гривень, да? Вот. А тепер, дивіться, тепер ми задаємо write, write, ставимо крапочку. А, далі.
О, right. Тепер end element. Right end element. Е, Ось оцей елемент, бачите? Потім, р- дивіться, ми зробимо, давайте ми з вами зробимо два елементика, щоб воно було Ctrl-C, е, Ctrl-V. Дивіться, я ось отак його теж порозношу. Це неправильно, знову ж таки, це просто, щоб вам. м, Вот. І дивіться, далі я зроблю ось отак. О. Right element, е, ну, end element, ось оцей, да? Тобто е, start element ми пишемо, да? Знову book ми пишемо, знову ті самі поля йдуть, тільки ось отут не програмування, а, наприклад, там якась кулінарія, да? М, Автор там, наприклад, Лушенко, і ціна, наприклад, там двісті тридцять три гривня. Так? Після цього от ми все записали з вами, да? Ми все з вами записали. Е, тепер е, знову ж ми хочемо зробити що? Нам ще треба, дивіться, нам ще треба зробити е, а, write end document. End document. Write end document. І тепер, і тепер, і тепер, е, тепер, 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 тепер. Тепер ми, виходить, створили його, да? Давайте спробуємо, е, щоб його записати, да? М, Хоча я думаю, що це трошечки, е, трошечки, трошечки.
М. Так, ну давайте зробимо паузу невеличку. Значить, е, Ми запустили наш проєкт. В результаті побачили, що він виконався, ніяких повідомлень нам не було м, зроблено, але ми подивимося на результат. Отже, е, в місці збереження нашого е, проєкту, ось він у нас, е, папочка ця. Ми відкриваємо цю папочку, де зберігали проєкт. Далі беремо сам проєкт. Е, Тут його структура, ось наш program C S, який виконуваний файл. Є папочка bin, а в ній папочка debug, в папочці debug папочка net вісім нуль, і в папочці net вісім нуль якраз і зберігаються всі ті елементи, які потрібні для роботи нашого додатка, зокрема екзешний файл, бібліотеки і інше. І як ми бачимо, ось тут є файлик м, є файлик, який е, відповідає е, ну, я- який був створений. Да? Е, Значить, ми можемо відкрити цей файл. В браузері відкрився він у нас. Ну, о, бачимо, дивіться, що у нас X M L файлик, бачите? Е, Є, да? І в цьому X M L файлику є сутності, ось такі, як е, book, бачите, ось так він воно працює. Цей, цей X M L файлик можна відкрити по-другому. Можна відкрити не браузером, наприклад, а Excel. Excel по-другому відкриє нам його. Ну-ка, давайте спробуємо. Я не впевнений, звісно, не пробував уже давно, да? А, відкрити з, відкрити з допомогою, а ну-ка зараз, права кнопочка. Відкрити з допомогою. Можна оцей такий Office X M L Handle, да, спробувати, але не треба. Так, а ну-ка вибрати іншу програму. М, Інші програми. Я не хоче. Хм, Давайте я попробую внагло отак от. <laughs> Хотів X M L відкрити, а він не хоче. М, Так, а ну-ка, Ctrl-O, відкрити, так. Попробуємо тут ось так. Огляд.
Тепер підемо на диск E, папочка C-Sharp, папочка дві тисячі двадцять чотири, папочка консоль, папочка консоль, папочка bin, папочка debug, net вісім. Але ось отут я зараз поставлю всі, виберу цей, відкрити. X M L таблиця каже, бачите? Я кажу так, нажимаю ОК. О, дивіться. О, бачите, все нормально. От вийшло, воно відкрило нам так, як я хотів. Наш X M L, дивіться, да? От, е, прям із фільтрами даже зразу, понимаєте? Ну, фільтри то така справа. Справа головна, що воно нам зробило три е, стовпчика, да? Це стовпчик title, автор і price. І сюди поставило ті елементи, які є. І можна цей файлик тут редагувати, зберігати, а відкривати, що, е, ну, далі, да? Відкривати далі е, наші якісь елементи. Значить, е, ну, о, давайте продовжимо роботу. Я би хотів би оце все зараз якось його упорядкувати. Значить, ну, о, зробимо це наступним чином. Давайте. Так, е, writer. Давайте зробимо так. Я зроблю якусь е, менюшку, зроблю якісь функції, а потім їх. Ну, проект трошки ускладниться, але чи робить просто новий, ну, новий проект, да і все. Давайте роблю новий проект. Зупинив запис. Так буде краще. Якщо буде не, не получатися.